І це місце має назву Ландшафтний парк Буки. Так, дійсно, це е, містечко або навіть село Буки, в якому е, був збудований ну просто неймовірний ландшафтний парк. І не лише, тому що, як ви бачите за нашою спиною, крім ландшафтного парку, тут ще класні такий храмовий комплекс, дзвіниця. Одним словом, все по порядку ми вам розповімо.
Та звідки ж взявся цей ландшафтний парк посеред села Буки? Ще на початку дев'яностих років замість паркової зони тут красувався смітник. Ідея очистити і перетворити майже три гектари забрудненої сміттям землі була реалізована меценатом Іваном Сусловим. Таким чином, в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році з'явився один з найкрасивіших парків сучасної України. Вхід на територію парку безкоштовний, проте він відкритий лише на вихідні. На території паркової зони побудовані церква святого Євгенія і дзвіниця Данила. Поруч з ними стоїть той самий демонтований фонтан «Рулетка» з Майдану Незалежності. Його відреставрували і доповнили підсвічуванням.